Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди, нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ і в м'ясному. Зараз покажу, що купила. В АТБ фрукти і овочі закупила, зелених яблучок взяла, дуже хороші у нас яблучка, і мандаринок. Сорт Муркот ще взяла багатенько. До речі, у нас дуже хороший вибір. Підвезли два ящики величезні, тому зараз можна вибрати вже все, що хочеться. Захотілось дуже хурми. Вибрала ось таку велику. Сорт називається Піраміда. І коштує зараз не бюджетно хурма. Там, здається, 15 з копійками за 100 грамів. Ось ця хурмина вийшла майже на 50 гривень, але ціни я, як завжди, підпишу. Морквинку купила для супчика. Морква така бруднувата у нас. Буду супчик варити, потрібно буде. І ще картоплі набрала. До речі, теж картопля дуже хороша. Не брудна і така крупненька. Подивимося ще, як буду чистити, яка вона, чи не чорна всередині. Але для супчика набрала. І, може, ще щось зготую. Булочку таку, як завжди, купила. Знов захотілося. Рулет із вишнями, цар хліб. І хліб захотіла якийсь новий спробувати. Взяла ось такий рум'янець з льоном хліб. Подивимось, чи смачний, чи ні. Навіть бутерброди з маслом і сиром зранку робити. Мені здається, що має бути смачно. Ось така половинка, 350 грамів. Ні, це ціла, ціла нарізана. Кава розчинна вже закінчується, Карт Нуар, тому купила Якобс, подивилась, що там на знижках зараз є. Ну, особливо нічого такого цікавого не було. Ось ця Якобс 120 грамів, нормально буде. Невеличка знижка була. Ще овочі. Дуже хотіла весняну суміш, дуже люблю її до омлету додавати. Але вже розібрали, у нас знижки на всі суміші овочеві майже. Тому вибрала ось таку Юніор, теж брала її, дуже смачна. Буду, напевно, що на вечерю сьогодні робити омлет з овочами. Якраз буде до нього. Молока докупила одну упаковку, бо одна ще у нас є. Своя лінія 2,5% жиру, як завжди. Вівсяночка сьогодні вже крупнозернова була на знижках. Я вже тепер чергую, яка на знижках, ту і беру. І крупнозернова, і дрібнозернова. Вона і та, і та хороша, мені подобається. Цей сир кисломолочний, богодухівський, теж на знижках. Вибирала між тим, який 9% жиру, і ось цим 5%, здається, тут жиру. Так, 5% жиру. Вибрала все ж таки ось такий середньої жирності, бо там є ще зовсім не жирний в зеленій упаковці. Знижки на нього зараз хороші. І мені подобається структура в цього сиру.
Тому сметанка ще залишилась в молокі, я буду зі сметанкою і з цукром їсти. Подивимось, синок не дуже таке любить, але іноді трішки може з'їсти. Не збиралась сьогодні купувати ось цей пральний порошок, але побачила, що на нього знижка, і все ж таки взяла. Ціну підпишу. Так, печиво купила до кави, таке, як зазвичай беру велику упаковку. І ще рошен печиво. Ось таке. Воно цукрове чи пісочне таке. І там крем всередині між печивом шоколадний. Хороше печивко. Проходила, побачила, що шоколадки Лакмі досі на знижках. Взяла ось таку маленьку зі світлим печивом. То минулого разу я з темним брала, бо ці розібрали, а це підвезли. З'явились ці, тому не змогла пройти повз. Для синочка набрала пастили. Така полуниця яблуко. І ще одна малина яблуко. І третя, що у нас тут? Чорна смородина яблуко. Подобається йому ця пастила, тому взяла йому трішки. Так, із дорогих покупок були підгузки дитячі, там зараз на них 15% знижка. Ось такі міні-бі, я п'ятірочку беру, тому кому актуально, придивіться. І в м'ясний заходила, купила печінку курячу і філе, зараз покажу. Філе взяла всього половинку, тому що я планую варити супчик з гречкою, з цим філе. Поріжу шматочками, буде достатньо такого шматочка, бо в мене каструля не дуже велика, там 2,5 літри. І взяла курячу печінку, мені здалась вона хорошою, там вже буду мити, смажити, подивлюсь, дуже не розвертаю, щоб не потекла. Коштує у нас філе 145 гривень за кілограм, а печінка 80 гривень за кілограм. Окремо цінника у мене немає, тому що чек не дали. Але ось ці дві покупочки на 120 гривень. Це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!